Є знижки на Лактіалі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Перший додатковий протокол до Женевських конвенцій, Гаазька конвенція про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту, Римський статут Міжнародного кримінального суду. Це лише кілька документів міжнародного гуманітарного права, які захищають культурні цінності під час війни. Отже, відповідно до міжнародного гуманітарного права, до культурних цінностей відносяться пам'ятки архітектури, мистецтва, історії, релігії та археології. Також музеї, бібліотеки, архіви та сховища, які призначені для збереження творів культури, а ще історичні центри міст, які мають статус світової культурної спадщини. Так, під час збройних конфліктів заборонено здійснювати будь-які акти, спрямовані проти культурних цінностей, використовувати об'єкти культурної спадщини для підтримки воєнних зусиль та робити їх об'єктами репресалій, тобто мішенню для помсти, розповідає експерт із міжнародного гуманітарного права майор Зе Ес У Сергій Мокринюк.
І ще одне важливе правило: якщо нам е- зруйнували культурну спадщину, якщо росіяни порушили закони звичаї війни, то ми не маємо права зробити так само зеркально. Правило зуб за зуб тут не працює, це заборонено. Так, ми бажаємо помсти, так, ми бажаємо знешкодити якомога більше ворога. Але ми робимо це так, як е, звично у цьому цивілізованому світі.
Використання об'єктів культурної спадщини для ведення бойових дій, широкомасштабне знищення та крадіжки культурних цінностей – це воєнні злочини. Так само кримінальну відповідальність тягнуть за собою умисні напади на будівлі, які призначені для релігійних, освітніх, мистецьких, наукових чи благодійних цілей. Звісно, буває так, що бойових дій поруч із об'єктами культурної спадщини неможливо уникнути. Наприклад, в українських степах розташовані давні кургани. Вони є цінними археологічними пам'ятками, але водночас становлять вигідні бойові позиції. Тому ведення бойових дій навколо об'єктів культурної спадщини не заборонені, але сторони збройного конфлікту мають вживати всіх можливих заходів для того, щоб звести до мінімуму шкоду культурним цінностям.
Ми не можемо і не маємо права е, атакувати е, церкву чи там будинок музею через те, що потенційно там може бути ворог. Ми можемо це робити тільки в тому випадку, якщо ми точно знаємо, що там є ворог, і те, що його знищення настільки велике має значення, що ми дозволяємо собі руйнувати цю культурну спадщину. І завжди такі рішення приймаються на рівні вищого начальства. Це саме головне, що треба знати всім військовослужбовцям.
До речі, для позначення об'єктів культурної спадщини використовують спеціальний знак, своєрідний еквівалент Червоного Хреста – синій щит. Якщо таких щитів на об'єкті аж три, це означає, що об'єкт має особливе культурне значення.
Країна, яка вкрала, пошкодила чи знищила культурну спадщину, відповідно до міжнародного гуманітарного права зобов'язана компенсувати шкоду. Якщо вкрала, має повернути. Якщо пошкодила, повністю відбудувати. Якщо знищила, стягується грошова чи натуральна компенсація. Останнє означає, що країна на заміну тому предмету, який вона знищила, повинна віддати предмет аналогічної цінності.